Вибиті шибки, розбитий під'їзд та зруйновані квартири. Вночі окупанти обстріляли Слов'янськ. У місті обірвані електромережі. З-під завалів рятувальники дістали тіло одного загиблого. Ракетного удару зазнав і Краматорськ. Росіяни влучили у психіатричну лікарню та сильно пошкодили будівлю. На щастя, обійшлося без жертв. Під ворожим вогнем цієї доби і Енергодар. У місті зникло світло. А по всій лінії фронту наші захисники продовжують відбивати атаки окупантів.
Підрозділи Сил оборони утримують займані позиції та не дають ворогу просуватися вглиб території України. Нашим воїнам вдалося успішно відбити атаки противника в районах населених пунктів Григорівка, Зайцеве, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина та Опитне. Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила 27 ударів та знищила склад боєприпасів, завдала ураження по майже 40 опорних пунктах та місцях скупчення живої сили і техніки.
Відео однієї з успішних операцій наші ЗСУ виклали у соцмережі. Показали, як знищили ворожий штурмовик.
Ой-ой-ой! Є! Є! Попав!
А ось це перші трофеї, залишені росіянами в одному з населених пунктів Харківської області. Та ще й на позиції з красномовною і символічною для кремлівських вояків назвою.
Позиція Москва була залишена. Как же ж нам некуда отступать, позади Москва. Тепер вже Москва вже захоплена, вона вже наша, тепер українська Москва. А це все добро нам перейшло. Найцікавіше російський бронежилет, який бронежилет без броні. Там всередині нічого немає, тільки поролон залишився. От він такий на вагу, десь кілограму, може півтора, не знаю.
Поповнюють наші захисники і обмінний фонд. Цього разу в штабелі полонених орків і підполковник РФ.
Подполковник.
Показали свою роботу вінницькі мотопіхотинці. 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка мінуснула гармату ворога.
29-99.
Маємо іще хороші новини з півдня. Героїчні ЗСУ підняли український прапор над Нововознесенськом. І це зміцнює нашу віру в те, що вже зовсім скоро синьо-жовтий замайорить над кожним містом та селом, який загарбали рашисти.
Спочатку казала: Юль, ти прям Притула на мінімалках тепер. Юль, ну ти вже доганяєш Притулу, Юль, давай на Байрактара.
Ця тендітна дівчина доводить, навіть будучи мамою в декреті, можна наближати перемогу України. З початком наступу орків на столицю Юлія з сім'єю переїхала на свою малу батьківщину. Так почалось її нове волонтерське життя.
Мене питають, можеш допомогти вже зібрати на каску? 30 тисяч. Я думаю, йолки, такі великі гроші. Я не зможу, але я не знаю, яким це чудом. За 3 дні то вже зібрали. Потім вже почали просити і там на інвентар для окопів, і на машину знов, і на тепловізори.
За те, що об'єднала навколо благодійності сотні людей, Юлія отримала свою першу офіційну подяку. Для жінки – привід для гордості, в радість відзнака і малюкові. Такі ж подяки десанту волонтерів з Шаргородської та Мурафської громад вручив голова обласної ради.
Це такий окремий фронт в боротьбі з агресором. Я думаю, що це дуже серйозно укріплює дух наших військовослужбовців і дуже не подобається москалям, тому що вони, ну, це стадо, яке не має ні згуртованості, ні людяності, ні мети. Це варвари, для яких це чуждо, що можуть люди боронити свою територію, можуть об'єднуватись.
В'ячеслав Соколовий певен, на вдячність заслуговують всі, хто активно допомагає та підтримує наших воїнів, возить на передову необхідні для них речі, хто приймає переселенців та забезпечує їх всім необхідним тут, у тилу.
На сьогодні 146 чоловік, переселенців у нас проживають. Одна з цих сімей залишилася на проживання в закинутому будинку. Хазяїн їм дозволив. Можливо, це і буде придбаний цей будинок, але поки що люди матеріально не можуть. Вони залишились. Будинок, щоб ви собі розуміли, не старий, але він пустував майже 20 років. Потрібно все.
З березня продуктами та засобами гігієни їх забезпечує Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. До переселенців додались й інші категорії.
Завданням міжрегіонального гуманітарного нашого штабу є підтримка сімей військовослужбовців, підтримка родин малозабезпечених наших жителів, наших вінничан. Це наша загальна позиція нашої команди і Володимира Гройсмана, і Сергія Моргунова.
1100 проднаборів для шаргородських родин, 650 для муравських. Таку допомогу отримають всі територіальні громади Вінниччини. Загалом це 50 тисяч продуктових пакунків вагою у понад 300 тонн.
Без нотної грамоти, але цілком професійне виконання. Вихованці Уланівського центру дитячої та юнацької творчості відпрацьовують нові композиції.
Я стараюсь їх насильно не заставляти грати. Хочеш – грай, а хочеш – не. Але як вже прийшов до мене, то виконуй те, що я кажу. І як я показав, ти повинен повторити, тоді буде результат.
Відчувати мелодію та ритм юних музикантів навчає Володимир Білаш.
Я на ноти не дуже звертаю уваги. Я більшість вчу дітей по слуху і стараюсь чим пошвидше їх вивести на сцену, щоб в них було якесь заохочення, щоб вони не тільки грали для себе, а й для людей приносили радість.
Гру на ударних 12-річна Вікторія опанувала всього за кілька тижнів.
Почула, як грають барабани, і мені дуже сподобалося це. Я попросила маму, чи можна записатися. Я записалася і тепер з задоволенням ходжу. Я записалася десь 2 тижні тому, і за 2 тижні я вивчила дві мелодії.
Гітари, клавіші та баян. Їм акомпанує навіть пральна дошка. Талановитої молоді в Уланівській громаді немало. У центрі творчості кожен знаходить собі справу до душі. У гуртках займаються винахідники, швачки, рукодільники, музиканти, співаки, конструктори і навіть актори. Всього понад 600 дітей.
Дуже добре, що діти нашої громади, нашої місцевості мають право на такий розвиток, як мають діти міські. Тут вони і моторику рук розвивають, і фантазують, і творчу уяву розвивають. Ну просто ми бачимо дітей зовсім з іншої сторони, ніж вчитель бачить на уроці.
Розвивається дітвора не лише духовно, а й фізично. В громаді облаштовують сучасні спортмайданчики, встановлюють тренажери. Тут малеча забуває про свої гаджети та насолоджується живим спілкуванням.
Мені тут дуже подобається, друзям всім подобається. Я люблю тут це робити всякі трюки. Я тут кращий по гімнастиці.
В Уланові кажуть, як би складно не було, про підростаюче покоління не забувають. Малечі потрібне щасливе дитинство. І це найкраща інвестиція громади.
Розпаковка чек, да?
Семеро діток, сім пакунків. Пані Олена отримала продуктові набори для своєї багатодітної сім'ї. Каже, це суттєва підтримка та найбільш приємне відчуття турботи.
За нас не забувають, допомагають, слава Богу. Є хороші продуктові набори дають. Велике дякую міській раді і соціальній службі, що не забувають про нас, багатодітних.
Підтримувати вінничан місту допомагає місія ЮНІСЕФ. Для вразливих верств населення продуктові набори – то значна економія сімейного бюджету та й часу на закупівлю найнеобхідніших продуктів.
Вінницька міська територіальна громада за дорученням міського голови прийняла рішення звернутися до Асоціації міст України, щоб визнали партнером щодо надання допомоги такої цільової пожертви в розмірі 1 460 000 гривень саме для окремих верств населення. І нашу заявку було прийнято, задоволено.
Цим коштом департамент соціальної політики міськради і придбав продукти для малозабезпечених вінницьких родин, в яких виховується майже 3 тисячі дітей.
І, наприклад, в неї дві дитини в складі сім'ї, то буде таких продуктових наборів два. Якщо це чотири дитинки, то чотири. Якщо вісім дітей, то вісім продуктових наборів. Тобто скільки дітей, стільки продуктових наборів. Фахівці департаменту соціальної політики в телефонному режимі телефонують саме таким категоріям населення і запрошують для отримання продуктових наборів. Видача здійснюється з 10 до 16 години, крім суботи і неділі.
До пакунку ввійшло 21 найменування – різноманітні крупи, м'ясні консерви, олія, цукор, чай і до нього. В перший день їх отримали 500 сімей.
Куточок для дозвілля. У одному з закладів освіти, що приймає переселенців, з'явилась нова зона для релаксу. Новенькі пуфи, білосніжні стільчики, столи, дошка та полички – все це допомога ЮНІСЕФ. І така підтримка стала можлива завдяки постійній співпраці міста з міжнародними організаціями.
Ми дякуємо дитячому фонду, тому що завдяки саме ЮНІСЕФ ми змогли і обладнати такі кімнати відпочинку у двох шелтерах, які розміщені на базі гуртожитків закладів професійно-технічної освіти, а також в одній із закладів загальної середньої освіти.
Загалом місту передали 50 великих та 30 маленьких пуфів. Більшість з них розмістили у шелтерах, а частину розподілили по ліцеях міста.
Для того, щоб створити і маленьким вінничанам, маленьким жителям Вінницької територіальної громади, і дітям з числа внутрішньопереміщених осіб, тому що не секрет, їх у кожній школі діти ВПО є, в нас зараз їх нараховується більше 1300 уже по мережі, створити комфортні умови не тільки для навчання, але й для відпочинку.
У Вінниці інспектори муніципальної варти продовжують контролювати дотримання містянами правил благоустрою. Нині перевіряють приватний сектор. Чи не забруднюють недобросовісні господарі водойми, скидаючи в них неочищені стоки. На таких порушників борці за чистоту і порядок полюють роками і карають чималим штрафом до 1360 гривень.
Було перевірено 78 об'єктів, 78 І будинку володінь, які, от, по нашій інформації, зливали частина із них рідкі відходи в струмки, частина із них не облаштувала вигрібні ями. Тому працівниками муніципальної варти з початку року було складено 58 протоколів про адмінправопорушення. Саме, як я вже сказав, це не облаштування вигрібних ям і виведення з труб для рідких відходів саме в струмки. Вони були також демонтовані.
Крім того, традиційно муніципали патрулюють і акваторію Південного Бугу. Слідкують, аби люди не засмічували як прибережну зону, так і саму річку та струмки. Шукають порушників і серед тих, хто незаконно виїжджає на Буг на водному транспорті.
Було складено два протоколи про адмінправопорушення за статтею 116 за частиною 1 і 5. Це без права посвідчення на право керування плавзасобів. І ще один протокол за керування плавзасобами іншою особою, не власником, який передав йому.
Найкращі у цілому світі. Українські спортсмени вибороли перше місце на чемпіонаті зі змішаних єдиноборств ММА серед дітей, юнаків та юніорів. У складі збірної України призові місця зайняли і вінничани.
З семи вихованців наших ми привезли чотири нагороди. У нас три срібло і одна бронза. Ну, я вважаю, що це досить хороший результат, адже на рівні таких змагань потрапити в фінальну частину – це круто.
Івану Бердишу 15, і в ММА він вже цілих 10 років. На світових змаганнях країну представляв вдруге. Цього разу привіз срібло. Каже, аби досягти переможного результату, у залі проводив по кілька годин на день.
В моїй категорії було 8 спортсменів, я провів 5 поєдинків, в результаті яких я зайняв срібло. Я поступився американцю, збірнику з команди США. Я вважаю, що мені всього хватало, але я виступав в цьому спарингу, я проявив себе дуже сумбурно, і тому з-за цього я поплатився і програв.
До скарбнички перемог срібло додала і Мирослава Бойчук. У фіналі поступилася суперниці з Румунії. На перший погляд, не жіночому виду спорту Мирослава віддала вже 7 років. Каже, найбільше її захоплює відчуття адреналіну.
Для мене ця перемога означає, що потрібно рухатись вперед і не дивлячись ні на що, ні на які складнощі, потрібно рухатись і рухатись, тренуватися потрібно. Програла я після бою, зрозуміла свої помилки та буду старатися їх виправляти.
Спортсменам було непросто, бо ж готуватися до змагань через розв'язану рашистами війну довелося в обмежених умовах.
Але у нас не було тої підготовки, як говорить у нас Котла цього, щоб ребята з других областей якби мінялися опитом і працювали. Оцього не було. Так що це було, ну, якби для них нелегко.
Та саме це і додавало мотивації, зізнаються спортсмени.
Атмосфера була дуже насичена, дуже адреналін був, тому що за кожного спортсмена ми вболівали. Ми кричали, зривали голоси, щоб нас чули, що ми є, що ми тут. Хоча у нас така складна ситуація в країні, але ми змогли, ми приїхали і представили гідно нашу країну.
Загалом у чемпіонаті за першість боролися близько 500 учасників 42 країн світу. У командному заліку українські борці здобули 32 медалі і обігнали США і Таджикистан. Свою перемогу спортсмени присвятили нашим військовим.
Ми вдячні кожному з вас за те, що захищаєте нашу країну.
Це вже для нашої федерації це третій чемпіонат світу, в якому ми приймаємо участь. Цей чемпіонат дійсно показав, що рівень змагань росте з кожним роком, рівень спортсменів росте, і потрібно готуватися все більш детальніше і більш насичено, адже наступний рік буде ще більш масовішим.
ММА у Вінниці щороку стає все популярнішим. Нині мета борців – популяризувати змішані єдиноборства серед молоді.
Дуже серйозна обласна федерація з цього виду спорту, і ми вітаємо її засновників і, звичайно, їхніх спортсменів, тому що вже на світовому рівні вони показали свої перші результати. Ще нещодавно ми організовували тільки чемпіонати міста, чемпіонати області, брали участь в чемпіонатах України, а сьогодні вже ось такі високі досягнення.
Юних призерів не залишили без презентів і вдома. Нагородили грамотами і вручили подарунки від спонсорів.
94-річний вінничанин переміг на легкоатлетичних змаганнях. Генріх Зверєв здобув золото із штовхання ядра та диска серед чоловіків. Він був найдосвідченішим учасником чемпіонату, який пройшов на Хмельниччині. У змаганнях взяли участь 135 спортсменів віком від 35 років і старше.
Мотанка майже 2 метри заввишки. Віднедавна вона дивує перехожих на одній з вулиць неподалік площі Перемоги. Виготовила гігантський український оберіг вінницька майстриня Юлія Марченко. На свою першу роботу таких розмірів витратила лише день. Здебільшого ж разом з донькою виготовляють маленькі ляльки, так звані мотанки-подорожниці. У вузлику кожної шматочок української землі. В народі вважають, вона захищає від біди удалині від рідного дому. У велику силу ляльок-захисниць Юлія вірить щиро. Одну з них з собою на фронт взяв її чоловік. Тепер майстриня передає мотанок бійцям, аби повертались живими і неушкодженими.
Десь близько 1000 ми вже передали мотаночок таких, ну ми там сильно їх не рахуємо, плюс-мінус, але ми стараємося щотижня відправляти з посилками, тому що багато знайомих волонтерить і хлопці чекають підтримки нашої.
Жінка певна, її місія сьогодні – тримати культурний фронт. Разом з колежанками проводять майстер-класи з виготовлення мотанок та інших народних оберегів. І вже готуються святкувати перемогу над окупантом. До цього дня Юлія запланувала створити колекцію гігантських мотанок різних видів. На переконання майстрині, вони яскраво символізують велич та незламність українського народу.
Ми віримо в те, що Україна розквітне, відбудується, і ця мотанка – це такий, знаєте, як символ, це берегиня взагалі мотанка, просто в великих розмірах масштабована, скажімо так. І хотілося передати цей символ родючості української землі і те, що все буде Україна.